Бо якщо це правдива інформація, тут повинні розібратися компетентні органи, правоохоронні, я так розумію, органи. От. Якщо підвох є, в будь-якому випадку його повинні знайти. Незалежно де хто зареєстрований. От. Якщо підвоха нема, то треба розібратися з тією людиною, яка подала дану інформацію, яка була первоісточником, правильно? От, бо, наскільки я розумію, і я знаю, що проводився тендер на три і чотири мільйони. Договір заключений з підрядником, який став переможцем проведення тендера. Заключений договір, якщо не помиляюсь, на один мільйон шістсот тисяч гривень в цьому році. Решту буде фінансувати місцевий СТОВ Степанка. Питання, в чому суть подвоха, де хто хотів украсти гроші? І чому злито три мільйони?
Крім того, на даний момент сьогодні не перераховано жодної державної копійки підрядній організації, не потрачено жодної державної копійки.
А робота зроблена.
Тому що по процедурі, як правило, завжди після проведення тендерних е, закупівель е, приходить прокуратура і е, провіряє і дає свої рекомендації щодо проведення тендерних процедур. Тому на сьогоднішній день триває перевірка і е, результати будуть оприлюднені найближчим часом.
А ви можете